Відмова у карті побуту у Польщі, її причини та наступні кроки. Все частіше українці отримують відмови у картах побуту, але це ще не вирок. Важливо розуміти, чому так трапляється і як далі діяти. Найпоширеніші причини відмови: неповний або неправильно оформлений пакет документів, недійсний трудовий договір або фіктивна умова, подача документів у період нелегального перебування, зміни під час розгляду справи, тобто звільнення або переїзд, подана невідповідна мета перебування, наприклад, заявка по роботі, але ви студент. Усі ці випадки регулюються законом про іноземців, стаття сто і сто один. Що робити після відмови? Не поспішайте виїжджати, бо ви маєте право на апеляцію. У вас є чотирнадцять днів від моменту прийняття рішення для того, щоб його оскаржити у шефа уженду. Якщо обставини змінились, наприклад, інший роботодавець, ви можете подати новий внесок. Якщо ви отримали відмову, звертайтесь до нас.